Традиційний сюжет чарівних казок. Благородний лицар має врятувати беззахисних людей від підступного дракона, а відтак одружитися з принцесою та зійти на трон. Стоп. А якщо лицар не хоче укладати шлюб, а люди не такі вже й безпорадні, а якщо дракон не хижак? Про те, чи завжди варто дотримуватися традицій, ти дізнаєшся із цього відео. Руйнуймо стереотипи разом! Знайомся, Юрій Винничук – талановитий письменник, успішний журналіст і популярний блогер, а ще літературний містифікатор, тобто автор вигаданих заради жарту творів і популяризатор галицької кухні. До речі, улюбленою стравою Юрія Винничука є палюшки – невеликі валики, пальчики з борошна, картоплі та яєць, відварені в підсоленому окропі та заправлені смаженою цибулею зі шкварками. Цікаво, що письменник полюбляє читати казки, і не тільки читати, а й збирати їх. І нині він має велику бібліотеку. Про себе Юрій Винничук говорить: «Я казкар». Отож, сьогодні ознайомимося з повістю-казкою «Місце для дракона». Розгорнімо книжку. Події відбуваються у казковому середньовічному князівстві Люботин. Відколи князь посів батькові володіння, запанувало на люботинських землях небувале затишшя. Військо було розпущене, і лицарі перетворилися на заможних господарів. Князівськими законами скасовано данину, і підвладні мідяка не платять. Також заборонено поєдинки між лицарями. Здавалося, усі люботинці тільки для того й живуть, щоб виспатись. Немає війн, немає розбійників, не з'являються ані злі чаклуни, ані людожери, кудись поділися страшні багатоголові дракони. Страшенна нудьга. Пригадай, художня деталь – виразна подробиця в портреті, поведінці дійової особи, її навколишньому середовищі, що служить для розкриття внутрішнього світу героїв і героїнь. Зверни увагу на звукову деталь в уривку. У вікні дзижчала муха, і нудотливе оте дзижчання навівало сон. Князь Люботинський куняв у кріслі, заколисаний мушиним дзижчанням, у сни занурений, наче в мутну теплу воду. І снилися йому війни, переможні походи, руїни здобутих фортець. Саме цей монотонний противний звук передає нудьгу князя і його бажання змін. Я аж переситився спокоєм. У князя була донька, прекрасна Настасія. Прийшла їй пора до вінця ставати, але за давнім звичаєм прихильність князів не здобували в турнірах чи військових походах. Наречений мусив бути героєм. Я, знаєте, великий прихильник традицій. Як діди заповіли нам, так воно й бути має. Де ж взяти героя в князівстві, котре як не спить, то дрімає? Це завдання із зірочкою. Ми котимося в прірву. За кого її віддам? Де лицарі?
І ось за містом, біля річки Бистриці, пустельник, тобто людина, що оселилася у відлюдному місці, натрапив на... Ні, не на лицаря, на дракона справжнього, з крилами. Вогонь видихає, здоровий, як гора. Дракон ще був зовсім молодий. Минуло 8 років, відколи він вилупився з яйця, що пролежало, може, і сотню літ у печері. Не було кому опікуватися ним і навчити драконячого способу життя. Бідолаха навіть не знав, чим повинен харчуватися, і їв собі травичку, листячко, різні там ягідки, дикі яблука й груші. Пустельник колись був воєводою, а зараз усамітнився, читав книжки й писав літопис Люботинський. Він назвав дракона Грицьком та навчив не тільки говорити по-людськи, а й грамоти, адже змій голову мав тямущу. Ось як пустельник говорить про дракона. Це дуже дивний і незвичайний змій. Не їсть м'яса, а лише траву та овочі. Він ще нікому зла не вчинив. Коли видихає повітря, то задирає високо голову, щоб не обсмалити дерева. Грицько не тільки є екосвідомим вегетаріанцем, він читає книги, навіть Біблію та Євангеліє, і пише вірші. Мамцю моя рідна, ото мені клопіт! Він талант, справжній християнин. Не дивно, що після того, як пустельник познайомив князя з драконом, день у день сходилися вони втрьох. Ці посиденьки були приємні для всіх. Ти єдина істота, з якою йому цікаво розмовляти. У замку всі в ньому бачать лише князя, а тут він перестає бути князем. От тільки дракон лишався драконом. Ще жоден дракон своєю смертю не вмер. Князь вирішує, що дракон повинен загинути, адже за традицією такі істоти несуть смерть і руїну, а герой, який уб'є змія, пошлюбить князівну й займе престол. Ви що, проти традицій? Так і оголосіть. Хто переможе дракона, пошлюбить князівну й сяде на престолі. Коли пустельник занедужав, змій заніс його до себе в печеру й пильнував усю ніч, доглядав і поїв цілющим зіллям, які настанови драконові дав пустельник перед смертю. Чоловік попереджає: податок збільшили, дракон винен, хлопців до війська забрали, дракон винен, град вибив збіжжя, і тут винен дракон. На тебе геть усе можна списати. Ось так дракон може перетворитися на цапа. Не дивуйся, цап відбувайло або козел офірний, так кажуть про людину, на яку покладають відповідальність за чийсь учинок, відволікаючи таким чином увагу від справжніх винуватців. Пустельник застерігає Грицька. А коли володар хоче зміцнити владу, поети гинуть у першу чергу. Чоловік благає дракона: тікай від цього підступного світу, живи серед звірів, звірячі закони, людяніші. Нагадує Грицькові: іди в непролазні хащі, у скелі й болота, у тебе ж крила, ти забув про них?
Проте дракон таки пішов на самопожертву заради рідного краю. Я готовий стати на герць і загинути, як мої предки, і як того потребує звичай. За домовленістю з Грицьком князь сховав доньку, щоб її ніхто не бачив, та оголосив, що дракон її викрав. Серед багатьох сміливців, які прибули на герць зі змієм, князь уподобав лицаря Лавріна. Такому престол хоч зараз віддай, кращого жениха для Настасії годі шукати. Лаврін – хоробрий лицар, який хоче здійснити подвиг, а одруження з князівною або князівський престол його не приваблюють. Я виріс у сідлі і в сідлі з мечем у руках волію постати перед Богом. Затишне життя на перинах мене мало приваблює. Про що попросив дракона князь перед герцем? Що сталося з Грицьком? Чому лицар Лаврін після бою з драконом сказав: «Ви мені ненависні, ви і весь ваш задрипаний Люботин, я проклинаю вас. Мерщій читати книжку!» Повість-казка – це епічний твір, який поєднує в собі елементи повісті та казки. Такому жанру притаманні реальні і фантастичні персонажі. Розкрий алегоричне значення образів дракона Грицька, пустельника, князя і Лавріна. Грицько уособлює кращі риси людини. Він яскрава індивідуальність, гуманіст і життєлюб, постійно розвивається. Пустельник символізує мудрого наставника, який не зміг уберегти свого вихованця. Князь уособлює людину, яка беззастережно дотримується традицій. Чоловік не має імені, адже ототожнюється з безликою сірою масою. Він жорстоко покараний долею за свої неправильні рішення. Лаврін – славетний лицар. Він символізує обмежену людину з вузьким кругозором, яка фокусується на певних ідеях – подвиги, битви, проте натрапляє на те, що змінює її світогляд. Так лицар відчув тричі. Ось воно, магічне казкове число, що дракон б'ється не по-справжньому, відчув змієву жагу до життя, і це змінило плани чоловіка. Тема твору – протиставлення підступного світу людей із його драконячими законами та звірячими інстинктами і дракона Грицька, життєлюба, поета-гуманіста й християнина. Ідея – возвеличення допитливості, відповідальності, благородства, відкритості до змін, здатності на самопожертву, оспівування саморозвитку особистості, утвердження думки про те, що зло ховається в людях-драконах, у їхньому намаганні знайти ворогів, на яких можна перекласти провину, засудження беззастережного стереотипного сприйняття життя і бездумного дотримання руйнівних застарілих традицій. Ти ж пам'ятаєш, що в казках завжди перемагає добро. Поміркуй, добро чи зло перемогло у повісті казці Юрія Винничука? І де місце для дракона? Напиши свою думку в коментарях.
Запам'ятай, повість-казка Юрія Винничука «Місце для дракона» – це епічний твір, який поєднує в собі елементи повісті та казки. Такому жанру притаманні реальні і фантастичні персонажі та алегоричні образи. Дракон Грицько – гуманіст і життєлюб, який руйнує стереотипи, пустельник – мудрий наставник. Князь уособлює беззастережне дотримання традицій. Лицар Лаврін символізує людину, яка змінює світогляд. Тема твору – протиставлення підступного світу людей із його драконячими законами та звірячими інстинктами і дракона Грицька, життєлюба, поета-гуманіста й християнина. Ідея – возвеличення допитливості, відповідальності, благородства, відкритості до змін, здатності на самопожертву. Оспівування саморозвитку особистості, утвердження думки про те, що зло ховається в людях-драконах, у їхньому намаганні знайти ворогів, на яких можна перекласти провину, засудження беззастережного стереотипного сприйняття життя і бездумного дотримання руйнівних застарілих традицій. Руйнуймо стереотипи разом, геть хижі традиції, учімо українську разом.